Сьогодні хочу розповісти вам про дуже класну тему, а саме ретуш відео в DaVinci Resolve. В інтернеті є дуже багато відео, як робити ретуш, але всі вони, як правило, базуються на стандартних методах, і більшість з них дуже некоректно працює саме з обличчям. І сьогодні я хочу розповісти вам унікальний метод, який більшість з вас буде бачити вперше. Тому сідайте зручніше, зараз я вам покажу, як правильно ретушувати шкіру. Ну що ж, я підготував такий кадр, де є дівчинка і в неї є трішечки проблема зі шкірою, також є прищики, і кадр є рухомий, динамічний, вона також пробує щось говорити, рухати. І попробуємо попрацювати сьогодні з таким складним, я б сказав, обличчям. Виділяємо наш файлик, переходимо на вкладку Color. І зараз ми будемо пробувати тречити наше обличчя за допомогою Surface Tracker. Набираємо в пошуку Sur, беремо Surface Tracker, перетягуємо на нашу ноду. Чудово. Тепер виділяємо межі нашого обличчя. Після того, коли ми зробили виділення нашого обличчя, нам необхідно виключити з нашого трекеру рухомі об'єкти. В даному випадку це очі, вона може кліпати, і рот, бо вона може спілкуватися. Для цього на панелі задач у нас є так, така кнопочка плюс Hole. Натискаємо її, збільшуємо наше око і виділяємо його. Точно так само ще разочок нажимаємо плюс Hole, додаємо новий слой і виділяємо друге око. Таку саму процедуру робимо з нашими губами. Давайте трішечки поправимо, щоб це було правильно. Дамо малесенький зазор, щоб трекер не доторкався до об'єктів рухомих. І тепер переходимо на вкладку Mesh. І ми бачимо, що в нас створилася сітка, яку ми будемо тречити для того, щоб прив'язатися до всіх частин обличчя. І, на мою думку, цих точок, які зараз є, їх недостатньо для того, щоб максимально правильно прив'язатися до всіх частин нашого обличчя. І для цього, щоб прив'язатися, у нас є в опціях два варіанти: автоматичний або Uniform Grid.
Насправді можна пробувати і тим, і тим методом, але точок бажано дати якомога більше для того, щоб трекер набагато краще прив'язався до кожної частини нашого обличчя. Але можна вибрати і автомат. Насправді і автомат в даному випадку також досить непогано працює. Тобто ви можете спробувати, який з методів вам підійде найкраще і який буде найефективніший. Але врахуйте те, що чим більше точок, тим рендер цього буде довшим. Якщо у вас слабий комп'ютер, то це може забрати трішки часу. Напишіть в коментарях, який з цих методів вам підійшов найкраще. Далі переходимо на вкладку Трекер, Якість, обираємо Better, це є максимальна. І ці два параметри Motion Range і Mesh Rigidity відповідають як за межі нашого трекеру, так і за його стабільність. І оці значення, які є по замовчуванню, їх, як правило, достатньо. Тому розпочинаємо трекер спочатку в одну сторону і в другу сторону. І ще хочу підкреслити, що саме цей метод, він дієвий, коли модель не дуже сильно повертає головою. Якщо вона аж дуже сильно повертає головою і трекер починає злітати, то саме цей метод в даному випадку буде не дуже дієвим. Напишіть про це в коментарях, і я обов'язково зроблю відео, як робити ретуш, коли обличчя повертається дуже сильно. І так, ми відтречили наше обличчя. Давайте подивимося, наскільки все вдалося. Як бачите, дівчинка говорить, трекінг досить грамотно прив'язався до всіх точок. Також вона рухає головою. Все окей. Чудово. Переходимо на вкладочку Result. І тут обираємо Stabilize Warp Input один. Що це нам дає? Ми бачимо, що наша поверхня тепер стала практично повністю стабільною. Вона не рухається і вона прив'язалася до конкретних наших точок. А ось ці межі показують, наскільки насправді рухалося наше обличчя. І це дає нам дуже хороші можливості для нашої ретуші. Давайте спробуємо забрати ось ці прищики. Для цього нам потрібно створити нову ноду. Це є або гаряча клавіша Alt-S, або права кнопочка Add, Add Serial Node. Давайте поставимо її знизу для зручності. Перейдемо на вкладку Маски, виберемо інструмент для виділення і виділимо наш прищик.
Трішечки з невеличким зазором, тому що потім ми будемо розсіювати края, щоб вони не виходили у нас за межі. І перемістимо, наприклад, вниз. Не рекомендую робити справа і зліва, тоді воно не дуже коректно працює. А от знизу або зверху брати елементи, у даному випадку мені більше подобається знизу. І на цій панелі ми обираємо Sizing. А тут обираємо метод Not Sizing. І ось в цьому віконечку, там де є Sizing, пробуємо перемістити трішечки вверх і змістити. Бачите, як зміщується? Чудово, але края треба трішечки розблюрити. Для цього переходимо на вкладку Маска і легесенько розмиваємо наші края. Також ми можемо трішки нашу маску порухати, щоб більш точніше підігнати і прикрити цей дефект на шкірі. І точно так само робимо ще з цими трьома прищиками. Створюємо нову ноду Alt-S, ставимо її внизу, вибираємо інструмент виділення, виділяємо наш прищик, переміщуємо маску вниз, переходимо в розділ Sizing, Нод у нас вже стоїть по замовчуванню і трішечки зміщаємо вверх. Розмиваємо наші края. Чудово. Як бачите, з грубшого ми забрали усі найбільші дефекти. І в нас вийшла ось така структура нод. І тепер ми створюємо ще одну нову ноду. І ось цей перший Surface Tracker ми маємо скопіювати в нашу наступну ноду. Для цього ми виділяємо, нажимаємо контрол C, виділяємо ноду, нажимаємо контрол V. І зараз ми будемо робити реварп цієї маски, тобто повертати назад нашу рухому картинку. І щоб це все в нас запрацювало, нам необхідно роз'єднати ось ці два входи, натискаючи приблизно ось тут. Наш вхід підключити в верхню частину зеленого входу R G B, а вихід з останньої маски зелений підключити в нижній зелений вхід. Відпускаємо. Ось так вона має виглядати. І як бачимо, у нас повернулося наше обличчя, і прищиків уже на ньому немає. І це ще не все. Далі буде ще цікавіше. Якщо ми збільшимо нашу картинку, ми побачимо ось такі чорні окантовки по всьому обличчю, там, де були межі нашої маски. Для того, щоб їх забрати, ми ось цей показник контраст зменшуємо трішечки буквально, а показник softness трішки збільшуємо для того, щоб розмити край. Далі створюємо нову ноду Alt-S і в пошуку пишемо Texture pop. Притягуємо цей плагін в нашу ноду. І зараз будемо детально працювати саме з ретушю нашого обличчя. Operating Mode переводимо в режим Advanced. Значить, Output означає, що ми будемо бачити одразу наш результат. І у нас є деталі. Ось ці всі показники, вони або додають, або забирають крупність зерна з нашої шкіри. Самий нижній показник – це найдрібніше зерно. Трішки більше, більше, мідіум, ще більше і ще більше. Я думаю, що ми найменший параметр взагалі не будемо крутити, так як нам треба зберегти деталі нашої шкіри. І починаючи від параметра Fine, а можливо і Small, будемо пробувати змінювати крупність нашого зерна. Давайте подивимося, що у нас буде відбуватися. Зараз я збільшив на максимум, а зараз я розмив. Тобто цей параметр, напевно, нам не підходить, тому що він повністю розмиває картинку. А ось цей параметр, як бачите, залишає частини фракції на нашому лиці. Тому ми його тільки трішечки покрутимо. Давайте попробуємо ще трішки більшу фракцію також підблюрити. А параметр тіні, навпаки, трішки збільшити, для того, щоб збільшити найменшу фракцію на нашому обличчі. Але все це треба робити з чуттям і буквально, буквально чуть-чуть. От як бачите, я думаю, що цього нам уже буде достатньо. І оцей найверхній параметр означає силу цілого нашого ефекту. Тобто ми можемо як і збільшити його, так і зменшити. Я думаю, що десь ось в такому положенні цього повністю достатньо. Переходимо на вкладку Tonal Range. Тут ми можемо настроювати крупність нашого зерна в тінях і в світлих, і в найсвітліших участках нашого кадру. Давайте подивимося в тінях. У нас їх мало, тому ми практично нічого не бачимо. В світлих участках ми, напевно, рухати не будемо. І в найсвітліших можемо трішечки додати. Ось десь такі параметри мені вдалося накрутити. Як ви бачите, у нас є структура нашої шкіри.
І десь ось такий результат. Я думаю, що, можливо, це і трішечки забагато, ми можемо трішки ще зменшити силу нашого ефекту. Але думаю, що кожен тут на свій смак і на власне бачення залишить ці параметри такими, як він вважає за потрібне. Весь цей ефект у нас примінився до цілого нашого кадру. А я хочу, щоб він був тільки для нашого обличчя. Що для цього потрібно зробити? Для цього нам потрібно створити нову ноду Add Node. Нода називається коректор. Вона буде вільною. Наш вхід потрібно підключити у зелений вхід R G B нашої ноди коректор. А в цю ноду коректор давайте скопіюємо нашу саму першу ноду. контрол C, виділяючи ноду коректор, контрол V. В параметрах Output вибираємо Create Mesh Alpha Mask. Таким чином ми створюємо маску з того виділення Surface Tracker, який ми вже відтречили. І зелений вихід з цієї ноди підключаємо у синій вихід альфа нашої ноди. Тепер давайте перейдемо на вкладочку Key, яка знаходиться ось тут. І ми тут чітко побачимо нашу рухому маску. І її края дуже різкі. Давайте трішечки їх розблюримо. Для того, щоб наш ефект плавно вписався у наші маски. Давайте нажмемо Alt-S і створимо ще одну ноду. Повернемося ще до нашої ноди текстури Pop. Подивимося, як наша маска спрацювала. Для того, щоб включити і виключити її, нажимаємо на цифру і виключаємо. Переходимо в нову ноду і шукаємо плагін під назвою Face Refinement. Перетягуємо на нашу нову ноду. Цей плагін, я думаю, вже більшості буде відомим, але ми все одно коротко і швидко його розглянемо, тому що я впевнений, що є і такі люди, які з ним ні разу не працювали. Це дуже чудовий плагін, який дає нам можливість чітко виділити конкретну область нашого обличчя і з нею працювати. Дивіться. Нажимаємо трекер. В даному випадку трекер відбувається в обидві сторони. Тут це можна робити з легкістю, тому що він дуже грамотно працює і дуже рідко коли злітає. Перевіряємо. Можемо відключити тимчасово наші опорні точки для трекінгу і перейти в його налаштування. В даному уроці я не буду розглядати детально кожен з його етапів, тому що насправді їх дуже багато. А розглянемо поверхнево, на мою думку, найважливіші.
Дивіться, skin текстури. Це є та сама текстура нашого обличчя. Якщо ми подивимося, як вона тут працює, то будемо бачити, що вона тут фактично замилює наше обличчя і робить це дуже некоректно. Наш плагін текстури Pop робить це набагато грамотніше. Розглянемо Desaturate Shadow. Це дуже класний параметр, який забирає колір в наших тінях. Подивіться на очі. Якщо в нас є якісь там проблеми або занадто яскраві, мені, наприклад, от такі от не дуже подобаються. Я би трішечки це зменшував. Side Lighting. І цей параметр відповідає за сторону освітлення. Тобто ми можемо тут окремо працювати як з правою стороною обличчя, так і з лівою стороною обличчя. Дивіться, ліву можна притемнити або висвітлити. Точно так само і право можна затемнити або висвітлити. Також можемо змінити її гаму і підсилити яскравість. Це потрібно в рідкісних випадках, коли у нас дійсно є проблема під час зйомок. І в даному випадку я би ці всі параметри не рухав. Йдемо далі. Eye Shadow – це тіні, які знаходяться над очима. Таким чином ми можемо цій дівчинці зробити трішечки мейкапу, змінюючи параметр температури і змінюючи параметр тінту. Ну, тут, як то кажуть, в кожного, кожен може крутити вже на свій смак, що кому більше подобається. Параметр Saturation зменшує яскравість цього ефекту. Можемо його додати буквально чуть-чуть. Також можемо змінити колір нижньої частини наших очей. Часто такі е, налаштування потрібні, якщо в дівчинки є синячки під очима, і тоді ми можемо тут цим параметром дуже грамотно це позабирати. В даному випадку ми також ці параметри відмикаємо. Переходимо до дуже цікавого параметра A, яким ми можемо додати різкість в наших очах. Подивіться, як це виглядає. Також параметр Brightness ми можемо висвітлити зениці нашого ока. Параметр Lips змінює колір наших губ. І тут ми можемо також трішечки накрутити, наприклад, кольору. Зробити яскравішу помаду або змінити її колір. Я би зробив би її трішечки рожевою, трішечки і трішечки яскравішою. Параметр Blush змінює відтінки на наших щоках.
Ми можемо також і додати трішечки рожевого, щоб воно було в одній тональності з нашими губами і нашими тінями в очах. Ну, в принципі, з грубшого все. Я думаю, що кожен, коли покрутить всі ці параметри, легко розбереться, який з них за що відповідає, і зробить свою цікаву картинку. Подивіться, що у нас вийшло. Давайте подивимося, як було до і як стало після. Ну що ж, я надіюся, вам сподобався сьогоднішній відеоурок. І якщо у вас виникли запитання і щось не виходить, обов'язково пишіть про це в коментарях. Підписуйтесь на мій канал, ще буде багато цікавих відео.